Я Влада Співак, керівник департаменту економіки та інвестицій. Ми ініціювали підписання меморандуму з Польським центром міжнародної допомоги для того, щоб працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб та представників вразливих категорій полтавців. Наразі під час війни ми бачимо тотальне безробіття, тому ми звернулися по допомогу до наших міжнародних партнерів. І Польський центр міжнародної допомоги допоміг нам працевлаштувати 128 осіб, надавши 100 тисяч євро на фінансування проєкту Cash for Work. Я сьогодні хочу подякувати Open Society. Цей фонд фінансує цей проєкт. Також ми сьогодні мріємо, щоб цього проєкту була пролонгація. Наразі між нами підписано контракт на 3 місяці, але ми хочемо продовжити його на ще 3 місяці і до дня перемоги, до дня завершення війни, до того моменту, поки в Україні стабілізується економічна ситуація і ми зможемо працевлаштувати цих людей тут, в Полтаві, на повноцінну стабільну роботу.
Ми зараз займаємося розчисткою від самосіву, от деревних культур, от дикорослих культур. От ми вже працюємо майже місяць, із 6 грудня у нас люди. Я дуже ними задоволена. Це такі люди, знаєте, активної життєвої позиції, як ми говоримо, тому що вони прагнуть працювати, вони прагнуть відновити. Я вже їм говорила, що ви люди, <laughs> на яких ми надіємося, що ми дуже швидко відбудуємо нашу країну після нашої перемоги.
Я Кузнецова Надія Степанівна, переїхала з Донецької області, Бахмутського району, села Верхньокам'янське. В травні місяці, після того, як був прильот вже в будинок, і ми з чоловіком, інвалідом першої групи, переїхали в Полтаву. В Полтаві нас прийняли, знайшли квартиру і знімаємо. Дуже вдячні польському народові, всім, що нам предоставили роботу, так як кошти нам дуже зараз потрібні. Вдячні, що знайшли роботу, що можемо якось вижити. Мріємо, що повернемося додому, хоч, може, не в село, але ближче туди додому. І хочемо ще попросити, якщо буде можливість така, щоб дати нам цю роботу до перемоги.
Ми дуже вдячні польській організації і польському народу, що він нас так благословив роботою, свіжим повітрям. Робота дуже гарна, получаємо багато адреналіна, спілкуємося, получили перші кошти, дуже вдячні. Ми хочемо попросити, щоб нам продовжили цю виплату до нашої перемоги.
Робота на свіжому повітрі допомагає людям адаптуватися до нового життя та соціалізуватися тут, у Полтаві. Це і реабілітація Психологічна, в першу чергу, така емоційна розрядка, спілкування з іншими людьми. А також ми всі знаємо, що трудотерапія забезпечує гарний настрій і просто допомагає забути про те, що внутрішньо переміщеним особам довелося покинути їхню рідну домівку, де в них було все. В них була там квартира, стабільна робота, своє коло друзів. А сьогодні вони починають нове життя тут у Полтаві, і до того моменту, до моменту перемоги, поки вони зможуть повернутися до себе додому, поки будуть відбудовані їхні квартири, поки їм зможуть надати нові робочі місця, ми звертаємося до наших партнерів з проханням зробити пролонгацію цього проєкту Cash for Work тут у Полтаві.